Тобі знайомий цей стан, коли ти хочеш більше можливостей, грошей або просування по кар'єрній драбині, і ось, здається, ці можливості, ось вони, бери їх. І щось починається, якийсь хаос. Ти або захворієш, або твоя дитина захворіє, або в тебе лихоманка, пропаде голос, нежить. Може бути купа всього. І хтось може сказати, то тобі пороблено. А я, як психолог, можу сказати, що в тобі є програма, яка вкорінена, як якір. І вона спрацьовує щоразу, коли в тебе з'являються якісь можливості. І ця програма, вона тебе обмежує. Програма обмежень, де тобі не можна проявитися, де тобі не можна мати більше, тому що твоє тіло, воно боїться. І воно може проявляти певну травму, сором, спадщину, яку ти отримала від свого коріння, прадідів, пращурів, про виживання. І я тебе запрошую переглянути повне відео, де ти зможеш розібратися, чому твоє тіло боїться і саботує тебе, коли в твоєму житті з'являються можливості мати більше грошей.